Друзі, всім привіт! Рад знову всіх вітати вас на своєму каналі. Давненько з вами не бачились. Вже більше року я не викладав жодного відео на своєму каналі після того, як виїхав зі свого рідного міста, з окупованої Херсонщини. Зараз я знаходжусь у Хмельницькому. І я вирішив сьогодні записати таке коротеньке відео, щоб розказати, що в мене все добре, бо я з вами вже трішечки спілкувався в коментарях під своїми відосиками. І так от вирішив сьогодні з вами привітатися, щоб ви мене побачили, що нікуди я не дівся. Ось потихенечку тут облаштувалися. Ну, робота є, дах над головою є. Але все ж таки мені зараз дуже не вистачає мого велосипеду, бо у Хмельницькому тут багато велодоріжок, багато парків, от таких, от як я зараз іду. Тут, в принципі, є де покататися. От, але не було у мене можливості забрати з собою свій велосипед, бо виїжджали би ми на маленькій маршрутці, такі на мікроавтобусі. З Нової Каховки їхали до Одеси. Це було 19 квітня минулого року. Тому поки що вже більше року ходжу пішки. Дуже сумую за своїм велосипедом, тому і, звісно, не маю змоги знімати якийсь контент на велотематику. Як ви бачите, я вже перейшов на українську мову, хоча мені так не дуже легко це дається, але я намагаюся спілкуватися. Хоча, ви знаєте, в Хмельницькому тут доволі багато людей спілкуються українською мовою, там десь ідеш у магазин, у якийсь заклад, там, або там у ресторан, там, чи в кінотеатр. Ну, спілкуєшся з людьми українською мовою. Це не доволі не також і складно, хоча деякі слова бувають, <laughs> не можу пригадати, але то таке, я думаю, згодом все буде добре. Одразу хочу сказати, що не варто там <laughs> турбуватися, хто там думав, що я закинув свій канал, більше не буду ніколи нічого знімати. Друзі, не турбуйтеся, все буде добре. Після перемоги обов'язково будемо знімати велоконтент. Хотілося б, звісно, і тут би знімати щось, але ну, от, поки що така ситуація у мене. Але я думаю, що все буде у нас добре, переможемо обов'язково. Хочу сразу сказать также любителям зеток и войнушек, всех вот этих русскомирных чертей, отписывайтесь сразу от моего канала, потому что я читаю все вот эти говнокомментарии, и я не потерплю на своем канале вот такого вот отношения к моим подписчикам, к моим землякам, к украинцам. И буду всех банить. Мне пофиг, мне не важно, сколько у меня будет людей на канале, сколько у меня будет подписчиков. Мне главное, чтобы это были нормальные, адекватные люди. Ну, а <laughs> всіх друзів я радий вітати знову. Дякую, що слідкуєте, що хвилюєтесь. Багато хто Підписан на мій Instagram, там можете бачити там деякі замальовки там з мого життя. От викладаю деякі сторіс, там як ми тут по Хмельницькому десь там ходимо, щось фоткаємо цікаве там. Ну, взагалі-то поки що, друзі, нема особливо про що розповідати. Якщо там, може, якісь там у вас будуть питання, можете написати в коментарях, я щось вам відповім. Ну, взагалі так все добре. Отак от гуляємо тут по парку. Тут такий, це дендропарк у нас у Хмельницькому тут. Дуже красиве місце, тут недалеко від нас, то ми тут виходимо, гуляємо вечорами. Ну що, друзі, радий був вас побачити. Ви, думаю, також мене <laughs> побачили, переконалися, що все добре. Будемо підтримувати зв'язок, тож пишіть коментарі. Зараз я навіть знімаю на iPhone, немає навіть <laughs> екшн-камери, бо нічого з собою не брав, бо хвилювалися, що на блокпостах там будуть нашманати орки, тому не брав нічого, ні камеру, ні екшн-камеру, ні дрона, і все вдома лишилося, і велосипед. Ну, більш-менш все добре. Все, друзі, до скорих зустрічей, пишіть коментарі. Обов'язково, обов'язково переможемо. І слава Україні! Всім пока!